Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Напередодні новорічних та різдвяних свят ми з донечкою готуємо медово-імбирні пряники та горішки із згущеним молоком. Хочемо з вами поділитися нашими рецептами. Підписуйтесь на канал і починаємо готувати. Спочатку ми приготуємо медово-імбирні пряники. І для цього ми беремо 2 яйця, додаємо 150 грам цукру, дрібку солі і перемішуємо вінчиком. Збивати міксером не потрібно. Далі додаємо 100 грам меду. Якщо у вас мед густий, то можете підігріти його у мікрохвильовці протягом 10 секунд. Також додаємо 100 грам розтопленого вершкового масла, знову все перемішуємо і потім ставимо цю суміш на плиту на маленький вогонь, постійно помішуючи, підігріваємо, але не кип'ятимо. Ця суміш має бути гаряча. Далі знімаємо з плити і в гарячу суміш додаємо 1 чайну ложку соду. Соду просіюємо через сито. Перемішуємо, і ця суміш починає трішки пінитись. З'являються маленькі бульбашки. Це реакція соди і меду. Потім додаю 1 чайну ложку меленого імбиря. Також просіюю через сито, потім додаю пів чайної ложки кориці, перемішую, а потім цю медово-імбирну суміш переливаю у миску для того, щоб вона вистигла до кімнатної температури. Нічим не накриваю, просто періодично перемішую лопаткою. Коли медово-імбирна суміш вистигла, то додаю 400 грам просіяного борошна, але не все борошно одразу, а поступово, приблизно по 5-6 столових ложок, і кожного разу перемішую до однорідності силіконовою лопаткою. Коли в мисці вимішувати лопаткою стає важко, то продовжую на столі. Стіл я застелила силіконовим ковриком. Висипаю борошно, яке залишилося, перекладаю тісто на стіл на борошно і починаю за допомогою шпателя вмішувати борошно, так як показую на відео. Після того, як я вмішала все борошно, то перекладаю тісто на харчову плівку і загортаю його. Тісто м'яке і трішки липке, так і має бути. Не додавайте більше борошна, ніж вказано в рецепті, інакше пряники будуть тверді і забиті. Тісто ставлю у холодильник на 2 години, щоб воно охололо. Можна його залишити там на ніч. Охолоджене тісто дістаю, присипаю борошном і розкатую скалкою до товщини приблизно 3-4 мм. Я спочатку розкатую половину тіста, інша половина стоїть у холодильнику. Вирізаю формочкою пряник і перекладаю одразу на деко, застелене силіконізованим пергаментом. На одне деко ставлю пряники однієї форми. Спочатку роблю імбирні чоловічки, ставлю їх у духовку випікатися при температурі 180 градусів приблизно 8-10 хвилин. І далі вирізаю формочками ялинки. Не вирізайте одночасно на деко пряники різної форми, оскільки менші пряники швидше спечуться, а більші будуть ще не готові. На одне деко викладайте всі однакові пряники і випікайте по черзі.
Дістаю готові пряники з духовки, залишаю 5 хвилин, щоб вони вистигли, а потім перекладаю на решітку. Коли вони повністю вистигнуть, то розмальовую білковою глазур'ю. Рецепт глазурі напишу в описі і залишу посилання на відео, як я їх розмальовую. Ось такі гарні і дуже смачні медово-імбирні пряники у нас вийшли. Далі ми приготуємо горішки з вареним згущеним молоком. Цей рецепт для тих, хто не має спеціальних форм для випікання горішків. Отже, я купую готові пусті горішки у кондитерському магазині, а потім їх начиняю. Такі пусті горішки можна купити в інтернеті. Це буде дуже швидко і дуже смачно. Для начинки горішків я беру 100 г вершкового масла і одну баночку 500 г вареного згущеного молока іриска. Вершкове масло кімнатної температури збиваю міксером приблизно 5 хвилин до побіління і збільшення його в об'ємі. Далі поступово по 2 чайних ложки додаю варене згущене молоко, воно теж має бути кімнатної температури. І кожного разу збиваю міксером до однорідності, збиваю на мінімальній швидкості. Періодично лопаткою збираю все по краях і по дну миски, знову додаю варене згущене молоко і знову збиваю. Коли я додала все згущене молоко до масла, то перекладаю такий крем у кондитерський мішок. Потім пусті половинки горішків перекладаю на тарілочку, відрізаю кінчик у кондитерського мішка і видавлюю трішки крему на горішок. Далі ставлю грецькі горішки, які я підсушила у духовці, зверху знову видавлюю крем і з'єдную дві половини горішка. Потім треба, щоб ці горішки постояли у холодильнику приблизно 3-4 години. Якщо у вас будуть виникати питання, де я купую і скільки коштують такі пусті половинки горішків, то пишіть нам у коментарях, і ми з радістю будемо відповідати. Горішки виходять дійсно дуже смачні і не потрібно дуже багато часу, щоб їх випікати у спеціальних формах. Ми з донечкою поклали пряники і горішки у гарні подарункові коробочки і відіслали поштою на День Святого Миколая своїм рідним. Такі домашні смаколики, вони особливі, дуже смачні і наповнені теплом та любов'ю. Тому готуйте і смакуйте. Ми будемо вдячні вам за лайк.